Привіт, майбутні студенти! Маєте унікальну можливість отримати додаткову фінансову підтримку – державний освітній грант сімнадцять чи двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Для різних спеціальностей у Д Н У застосовуються коефіцієнти одна і три десятих та одна і п'ять десятих, тобто сума гранту збільшується. Як це працює? Наприклад, ви обираєте спеціальності з особливою підтримкою держави, де застосовується коефіцієнт одна і п'ять десятих. Загалом для двадцяти однієї спеціальності в Д Н У грант становитиме двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Вартість контракту за цими спеціальностями вісімнадцять тисяч гривень. Тобто, отримавши грант першого рівня, ви вже покриваєте вартість навчання, що тотожно навчанню за бюджетні кошти. Для спеціальностей галузі знань інформаційні технології грант першого рівня із коефіцієнтом становитиме двадцять дві тисячі сто гривень, а грант другого рівня – тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Вартість контракту в Д Н У за спеціальностями цієї галузі тридцять дві тисячі п'ятсот гривень за рік. Таким чином, грант другого рівня повністю компенсує вартість навчання. Нагадуємо, що саме в Д Н У є усі спеціальності галузі знань інформаційні технології. Для спеціалізації спеціальності філологія грант другого рівня із коефіцієнтом становитиме тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Вартість контракту в Д Н У за спеціальностями філологія становить тридцять дві тисячі п'ятсот гривень на рік. Таким чином, грант другого рівня повністю компенсує вартість навчання за рік. Вища освіта – це ваша сила, а ми допоможемо її розкрити.